Микола Азаров пішов в агітатори, хоч по закону і мав би піти у відпустку на час передвиборчої кампанії. Прем'єр-міністра за сумісництвом голова Партії регіонів. Завтра після шістнадцятої нуль нуль Микола Янович уже поїде з агітаційною поїздкою на Миколаївщину. У відпустку очільник уряду збирався не на час кампанії, а уже після самих виборів у листопаді. Політичні опоненти вважають, що прем'єр порушує закон, бо і на засіданні уряду, і під час відвідин регіонів на дев'яносто відсотків промов присвячує політичним гаслам. Посадовець не зважає. Сьогодні передав керівництву Дніпропетровської області ключі від трьохсот шістдесяти автомобілів «Нива», переобладнаних для медиків.
Впервые вот у нас за двадцать лет, впервые в нашей стране, в вашей области такой, такое количество медицинских автомобилей передается в распоряжение местной медицины.
До слова, Микола Янович таки не побив рекорд, бо у дві тисячі дев'ятому під час президентської кампанії близько тисячі швидких лікарням у віддалених районах роздала тодішній прем'єр Юлія Тимошенко. Нині за це проти неї порушено кримінальну справу.